Жив собі в лісі ведмедик. Дуже добрий він був, усім звірятам допомагав. Одного разу закортіло ведмедику малини попоїсти. Та не знав він, де в лісі багато її росте. Ішов ведмедик стежкою, розглядаючи пильно все навкруги та вишукуючи кущі малини. Аж тут йому назустріч вибігла лисичка та й запитує.
А куди це ти, ведмедику, зібрався?
Йду за малиною, та щось уже довго блукаю, але ягід так і не знайшов. А лисичко хитро так посміхнулася і промовила.
Знаю я місце в лісі, де малини росте так багато, що не видно їй ні кінця, ні краю. Я тебе можу туди провести. Але спершу зроби мені одну невеличку послугу.
Ведмедик спочатку замислився, але потім промовив. Сподіваюсь, що не обдуриш мене.
Що ти, що ти? Хіба ж може бути по-іншому?
Ну, кажи, що треба робити.
Йди за мною, а потім я тобі все розповім.
Так вони підійшли до людського подвір'я. Тут лисичка і промовила.
Бачиш, курник стоїть. Тож ти постій біля дверей, постережи, щоб господарі мене не побачили та не спіймали.
Зрозумів ведмедик недобрі наміри лисички та вирішив її провчити. Каже. Добре, заходь у курник, а я початую біля дверей. І лиш пухнастий хвіст лисички сховався за порогом курника, Як ведмедик закрив двері та підпер палкою, щоб не втекла. Пішов він потім до будинку господарів, постукав лапою у двері. Відчинила господиня. А ведмедик їй вказує головою на курник. Вийшла вона з будинку, зазирнула у маленьке віконце курника та й побачила там лисичку. Схопила вона палку, відчинила двері, а звідти як вибіжить лисичка та як дремене в ліс, що й сліду не стало. Вирішила господиня віддячити ведмедику за те, що всі кури та півні цілі. І дала вона йому цілий кошик малини. Отак ведмедик за добру справу ще й винагороду отримав.